Ти що зайняв моє місце, а? Кіцюня. <laughs> Тепленько можна посидіти, полежати, да? Кіся. Чудовий день, чудовий. Я подивилась на зав'язь вишеньок. Ну, наче буде, але не так багато. Які гарні іриси. Дуже гарні. А це маки оранжеві. Такі бачу пуплюшки он. Люди добрі маки, та? Йду на нову пошту, і тут стоїть той самокат, і щось він так пілікає. Що то з ним не так? Чого він так пілікає? Хм. Який сигнал такий дає. Я вже скоро тут пропишуся. Прийшла з нової пошти, покажу, що отримала. Подивіться, подивіться, де облюбували. Вилізли на машину. Кс-кс-кс-кс. Ви що собі дозволяєте, а? Я вам якось показувала, якою фарбою я фарбую волосся. От. І таку саму заказала по інтернету. От. Була скидка на цю фарбу. От. І я, <laughs> слухайте, набрала її вісім штук. Вон. Ну, такі умови акції були. От, щоб на ту суму набрати, і тоді воно дешевше. Так що буде вже чим фарбуватись, тому що в магазині в нас я не бачила такої фарби останнім часом. Молодь роздіта, в футболках, в кофточках легеньких. От, так що я, напевно, після обіду вже в цій куртці не піду, тому що я йшла і мені було жарко. А той самокат, що я вам показала, що пілікав, вже хтось припер до стіни і все одно він пілікає.